Я ось тільки прибув в місто Гамбург. Це головний вокзал. Ну, як завжди, вокзали вони такі собі. В Німеччині не дуже. Довірився айфону, він показував, що дощ має бути після обіду тільки. Але дощ вже моросить. Я не ношу парасольку. Мене вона дратує. Тому буду мокнути, але настрій чудовий. Подорожі це завжди круто. Зараз буду обирати якийсь маршрут і рухатись далі. Мене приваблює вода, я люблю воду. Тут якесь штучне озеро. Довкола такі круті будівлі гарні. Там посередині якийсь типу фонтан, але зараз він не працює. Але після Вінницького фонтану це не фонтан. Ось тут такий гарний фон. Я зупинився. Хочу трошки розповісти про мету цієї поїздки. Сьогодні нема мети захопити якомога більшу кількість того, що є в місті Гамбург, гарно, що можна подивитись, про що можна розповісти. Сьогодні мета отримати задоволення від прогулянки по місту, від якоїсь смачної їжі і все, що зустрінеться на моєму шляху. Я сьогодні, як каже мій друг Андрій, справжній турист. У мене такий маленький портфель. І я не знаю, що сьогодні не знаю, чи повернусь назад, чи залишусь тут. Буде видно все по тому, як буде складатись все тут. Поки я задоволений, настрій гарний, не дивлячись на те, що в нас трохи пасмурно, сонця немає. Але все складається так, як має складатися. Просто побачив кафе з другого берегу. Кафе називається Алекс. Так мене називали німці, коли я тільки приїхав сюди, в Німеччину. Прикольно, мені пощастило. Тут сніданки, недорого, круто.
Тут мала бути якась романтична музика, але мені подобається ось так снідати на день народження. Ось така ось площа, там канал внизу. А ось це все гамбурзька ратуша. Така могутня будівля. Така велика площа. Сьогодні не дуже гарна погода, не сонячна. Я думаю, якби була інша погода, людей було б набагато. Як це все люди робили руками, і туди просто треба було на самий верх підняти ці скульптури. Це просто якийсь, в той час це був просто якийсь така праця. До речі, вхід вільний сюди. Ну, якщо чесно, я не знаю, за що тут можна було б платити гроші. Фонтан гарна будівля, але якби ще за це брали гроші, то це було б трохи дивно, але по-німецьки було б, якщо чесно. <laughs> Я б не здивувався, але розчарувався б, якби я сюди зайшов за гроші. Це меморіал Святого Миколая. Це меморіал, який зберігся там з часів Другої світової війни. Його, бачите, так в такому вигляді й залишили, яким він залишився після війни.
Такий трохи обгорілий. Це не сама Ельба, це її якісь притоки, канали. Ось тут мініатюрний музей чудес. Ось. Ось такий місток. І інша сторона. А ось там, де ось ті підйомні крани стоять, це річковий порт Гамбургу. Я, походу, так собі блогер, бо там просто стоїть, я не знаю, 300 чоловік в черзі, щоб піднятися ось на ту площадку, якраз де мій палець. А там люди ходять, і вони в черзі там стоять, я не знаю, ну, не менше години, а то й більше. Я б ніколи не став би витрачати годину свого життя на те, щоб там постояти, щоб піднятися хіба звідти, з тої висоти щось видно краще, ніж звідси? Як на мене, ні. Але, ну, я, мабуть, не такий якийсь шанувальник такого всього з того виду, зверху. У мене очі добре <laughs> бачать, мені звідси видно. А саме ось і він, цей гамбурзький, як правильно, не знаю, порт. Мене завжди притягувала вода. І я тут, мабуть, можу просидіти просто декілька годин, просто дивлячись на воду. Є спокуса сісти і поплисти на цьому такому пароході. Але я вже плавав декілька разів, мене щось воно не дуже цепляє.
Я коли виросту, мені ж тільки 31, я ще не виріс. <laughs> Я точно собі якусь таку лодку куплю. Ну це просто нереальний кайф. Хочу таку лодку. Значить, вона буде, коли прийде час. Зараз я маю зайти в тунель під Ельбою. Це тунель, який проходить прямо під річкою. І я маю вийти десь з іншої сторони річки. Там буду знімати, подивимось, як там і що там. Ось він той тунель. Моя особиста думка, тунель під Ельбою варто розглядати тільки як якесь архітектурне чудо, бо ну, важко побудувати тунель під річкою. Якоїсь іншої цінності, ну, щоб там по ньому пройтись і подивитись, я не побачив. Це моя неекспертна думка. Я ніякий не експерт, просто розказую так, як є, на мою думку.
Льоша, з днем народження!
Це було саме круте привітання в моєму житті. Дякую.